Четвертий рік іде війна, і кожен день наближає нас до нашої перемоги. Я так вважаю вже давно, тому що є такі люди, волонтери, як оця проста жіночка, Наретя Валентина із села Довгалівка, що на Ізюмщині, яка з початку війни допомагає нашим хлопцям-воїнам усім, чим може.
Стрічка захисту надійшла пропозиція від нашої молодіжної ради сплести сітку захисту разом з нашою спілкою захисту. Сьогодні разом ми вплетемо стрічку захисту для наших героїв і виготовимо сітку захисту, яка буде передана молодіжкою особисто в руки військовим. Разом до перемоги! Ми безмежно дякуємо кожному, хто долучається з донатами, нашим дівчаткам спілки захисту, які постійно працюють і надають допомогу нашим героям. Разом до перемоги! Пам'ятаємо, це діємо. Слава Україні! Ми надаємо, щоб ви також разом з нами відстежували свої кошти, куди вони були, куди вони були витрачені, щоб у нас була прозора, чітка звітність перед вами і був прямий зв'язок. Що телефонуйте нам. Також я хочу подякувати, ми, спілка «Стрічка захисту», наші дівчатка.
10 вересня на святковому заході, присвяченому трьохріччю визволення селища Савинці від рашистських окупантів, я поспілкувався з Валентиною Наретєю і пропоную вам її послухати.
Дякую нашим героям. Нас звільнили, і це день, ми пам'ятаємо його назавжди. Це історичний день, який залишиться в нашому серці назавжди. І зараз стою біля цього героя, який загинув. Він звертався, чому саме тут я стала. Колись вночі він зателефонував і просив вибачення. Я вибачаюсь, це була 225-та бригада, але нам дуже потрібна допомога. Я кажу, та ну не вибачайтеся, у війни часу немає, що потрібно, дзвоніть. І він дуже прохав, він благав нас всіх, що, будь ласка, допоможіть нам, накрийте нас, нам дуже потрібно, в них було прохання, це було потрібно 60 сіток. І він тоді сказав такі слова: не забувайте нам, нам важко, ви не уявляєте як, але не забувайте нас, допомагайте, допоможіть нам, нас накрийте, тому що ми знаходимося в самому пеклі. Тоді його слова були такі, що зробіть усе зараз, ми даємо вам змогу, ви заробляєте кошти, ми звільнили вас, ви живете, ви насолоджуєтеся життям.
Але ми відчуваємо, що нас забули. Його слова були такі, що коли закінчиться війна, давайте всі разом станемо біля прапора і з чистою совістю прикладемо руки до серця. А зараз, в час війни, будь ласка, дійте і допомагайте нам. Я хочу, щоб наших хлопців почув кожен з нас. Звільнили нас, але багато людей чекають на це, багато людей хочуть повернутися додому, але це у них тільки в мріях. І хлопцям дуже-дуже-дуже потрібна допомога. Тоді вони зняли відео, коли я сказала, я не в силах докричатися до всіх. Вони зібрали свою бригаду хлопців, які були поранені.
66-та окрема механізована бригада. Ми дякуємо виробництву «Стрічка захисту» за цю прекрасну сітку. Дуже крута. Дякуємо вам. Робіть ще. Слава Україні!
І вони записали дуже потужне відео, там звернення до громад, що, будь ласка, допомагайте, не забувайте нас. Шановні люди, війна – це наша війна, це не хлопців війна. А хлопцям ми дякуємо, хлопці, ви боги. І коли я раніше ставала перед іконою на коліна, а зараз я стала перед кожним з вас. Ми безмежно, безмежно вдячні вам. І, як сказав цей військовий, прикладемо руку до серця, коли закінчиться війна, всі разом. Після тих слів я не можу прикладати руку до серця, тому що ці слова сидять в моїй голові дуже-дуже. І ми допомагаємо хлопцям, ми плетемо сітки, різні прохання. Але я завжди задаю тобі питання, чи варта я приложити руку сьогодні до серця? Дякуємо вам, хлопці, безмежно. Ми вклоняємося вам і немає навіть слів. Ми будемо завжди, завжди пам'ятати вас.
Слава Україні!
Героям слава!
Що можна додати до цих слів? Ясна річ, що ця війна вже всіх дістала, і нашій еліті хочеться, щоб вона йшла ще роками. Багато людей, дивлячись на все це, опустили руки і чогось чекають, не вірячи вже нікому. А вірити треба ось таким дівчатам, патріотам України, які зі сльозами на очах просять допомоги, тому що іншого шляху немає. Ми всі вже знаємо давно, що таке руський мір і що він несе. Ми всі вже його відчували півроку на своїй шкурі. Якщо ми не хочемо, щоб вони повернулися сюди знову, то треба допомагати хлопцям із ЗСУ, хто чим може, грошима, молитвою, пиріжками або добрим словом. Все це, щоб наблизити нашу перемогу і вигнати рашистську нечисть з нашої землі.
Кара небесна обов'язково покарає зло і настане мирне, справедливе життя. Я в це вірю і своїми репортажами наближаю перемогу. Всі ми повинні змінитися. Україна понад усе. Ми переможемо.